Підтримати тих, хто через війну втратив свій рідний дім. Міжнародна організація Save the Children передала чергову партію гуманітарної допомоги для родин із дітьми, які, рятуючи своє життя, переїхали із зони бойових дій на Прикарпаття. Пакунки із засобами гігієни роздають представники Донецької організації людей з інвалідністю. Вони не зі слів знають, наскільки така підтримка важлива.
Коли людина покидає домівку, це проблема назавжди, і, і не знає, чи повернеться, чи ні, то дуже складно. В наборах, ну, там десять кілограмів порошку, там средства гігієни, там е, і полотенця, і е, рушники, і папі-, е, бумага, і е, моючі, і шампуні, і жіночі, і чоловічі, і е, мокрі серветки, ну все там.
Отриманій допомозі переселенці радіють, та найбільша проблема сьогодні, кажуть, це житло. В обласній адміністрації запевняють, активно працюють не лише над тим, аби забезпечити людей усім необхідним, але й знайти їм постійне місце проживання.
Дуже важкий був процес переговорний, залучення донорів до ремонту приміщень, обрані заклади обласного підпорядкування, обрані заклади комунальні. І зараз проводяться ремонти. Тобто ситуація під контролем і люди будуть забезпечені довготривалим переживанням на території нашої області. Ситуація, звісно, що складна. Один донор раніше почав цю роботу, хтось пізніше. Ми розуміємо, що до зими треба готуватися. Хочу зазначити, що цього року зима буде дуже складна.
Загалом на сьогодні Прикарпаття уже прийняло понад сто сорок шість тисяч внутрішньо переміщених осіб. двадцять п'ять тисяч із них знайшли прихисток у Франківській міській тергромаді. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.